Блін, вони усюди, вони ламають просто все, що можливо. Брат, не, не допомагай, брат! Брат, ти повинен вижити, брат. Ось вже наступна серія, наступний день. Всім здорово знову. Так, в нас є знову пістолет, почався дощ. Нам нужно сто відсотків дуже швидко лагодити все, що нам просто зламали. Відчиняємо двері. Костер тут, ця фігня тут. А в мене питання, що ламати поруч? Отам оця фігня червона, можна чи її зламати і зробити меншу кількість спавнів їх? Оце питання. Мені потрібно сто відсотків якомога більше дерева забрати собі. До речі, я знову хочу їсти, тому зараз дуже швидко хаваємо. Як хавати? Хаваємо, хаваємо, нормально, нормально. Цю фігню можна чіпати чи не можна, у мене питання? F. Що таке F? Я нажимаю F. Я щось зібрав. Blood bar. В чому сенс, я не розумію. Так, це потрібно теж збирати. Так, той челік теж ламає дерево нормально. Він розуміє, що нам потрібно щось будувати. Нам потрібно, якщо вийде, збудувати якомога більше стін зараз просто. На це у нас буде не дуже багато часу, але все ж таки ймовірність є. Так, давай, ще дерево. Блін, дерево укотилося. Давай, давай нижче. Блін, воно дуже далеко. Дай вже це ламати. Я бачу, знову бачу оленя. Якщо так подумати, в мене є ще два куска м'яса. Цього повинно бути поки що досить. А він його і фа... він фігачить оленів, нормально. Я буду фігачити дерева. Я хочу зараз назбирати хоча б двадцять чимось тридцять дерев. Потрібно зробити якомога більше стін. Тому що я думаю, якщо перша ніч була дуже важка, то друга ніч буде ще важче. Так, погнали. Так, тут ще дерево валяється. Так, я... Е, куди, куди я став? Що сталося? Там був капкан або що це було? Потрібно дивитися під ноги. Що за звуки? Звуки такі, начебто хтось тільки що тут поруч був. Ладно, йдемо звідси. Давай оленя грохнемо. Так, олень зі... Та хто мене хаває? Що сталося? Хто мене їсть? Чому в мене Х П відбавляється? Може, тому що йому холодно. До речі, мені теж потрохи холодно, потрібно бути обережним. Я зрозумів, потрібно йти грітися. Зараз я погріюся біля костра і подивимося, що з цього вийде. Так, давай м'ясо. У мене є м'ясо. Та хто мене хав? Що происходить? Від чого я помираю? Із-за цього або що? Не потрібно це було їсти. Викинути це нафіг. Ця фігня може мене їсть, я зрозумів. Та хто мене їсть? Що сталося, курва? Хто мене хаває? Що не так?
Почекай. Drop here. Все, я викинув. От зараз я сто відсотків викинув. Мені потрібно погрітися. Я гріюся біля костра? Блін, він дуже погано гріється. Ладно, байдуже. Е, нам потрібно ще, потрібен ще крафт. Потрібен ще крафт. Так, зараз мені потрібно, я зрозумів, мені потрібно відійти. А, так, дайте, блін, оце з мишкою проблема, мене це бісить. І зараз з мишкою проблеми. Все, ми, з проблемами мишкою немає. А, нам потрібно що? Нам потрібно дерево, якомога більше дерева. п'ять wood коштує. Ось що мені потрібно було одразу. Одразу робимо собі дві стіни. Дві стіни взяли. А, так, це не то я зробив. Це по іксу, да? По іксу потрібно робити, я зрозумів. І ставимо його ось так. Вот. Одна стіна є. Так, ще одну стіну робимо. Все, що нам зламали, ставимо сюди. Ось так, блін, я не то роблю. Оп, це сюди. А скільки коштує... Нам... Мені потрібна підлога. Блін, от тут є, тут є драбина. Як мені зробити... А, я зрозумів, я зрозумів, як зробити, я зрозумів, як зробити. Раз. Хто мене знову хаває? Курва, що мене постійно їсть? Я не розумію, що мене постійно їсть. Так, це потрібно ось так зробити. Це потрібно сто відсотків робити якось ось так. Ставимо це ось так сюди в угол. Ось так хай буде. Беремо ще одну. Ставимо її ось так от. Ось так от ставимо. І в мене є ще дерево, щоб зробити ось так от. Крафт. Так, де ця фігня? Ladder, чотири. Зробимо ось так от. Так, ми зможемо тепер залазити наверх, да? Да, тепер в нас є така тема. Все, мені потрібно зараз дуже швидко а, м'ясо. Все, в мене є м'ясо, потрібно поїсти. Як відновити собі ХП? За допомогою їжі, я сподіваюся. Скільки часу? Одна секунда. Все, я зробив, я зробив все, що я хотів. Я зробив все, що я хотів, нормально. Зараз подивимося, що з цього вийде. Так, я сплю і зараз просто моментально одразу залазимо собі наверх. Я сподіваюся, це дійсно допоможе. Так, все, я, я гріюся, все нормально. Чи можна ще щось крафтити, в мене питання? Items. Ну це мені не дуже сильно потрібно, я чесно. Ну ладно, хай буде. А, так, це сюди. п'ять. Навіщо мені це потрібно, я не розумію. Right weather pad. Я вдягнув. Заходимо наверх. Залазимо наверх. Зала... Потрібно залізти наверх. Чому я не можу залізти наверх? Я залажу. Все, я зверху, нормально, брат. Брат, залазь сюди. Ти мені тут дуже сильно потрібен. Я не хочу, щоб він теж помер. Я буду зверху, все буде нормально.
Світла дуже мало тут, потрібно додати світла. Оце проблемс. Так, їжа в мене на максимум. Я гріюся, це теж добре. Я гріюся теж біля каміну. Оце позиція сама імбова, мені здається. Скільки часу потрібно? Потрібно протриматися дві хвилини. Потрібно протримати... Я вже чую його. Я вже чую одного десь тут. Дамаг не проходить, курва. Його було видно, але дамаг не проходить. Перезаряджаємось. Ще один десь тут. Що з дверима? Що сто... Ламає! Один мінус. Блін, він зайшов, він зайшов, він зайшов! Брат, я не бачу, брат! Брат, молодець. Молодець, молодець, молодець. Нормально, він, він, він вижив, все добре. З ним все добре, він вижив. Ще один десь тут. Один зліва, один зліва. Мені саме головне допомогти йому, якщо що. Так, це, це снайперка валяється, на неї байдуже. Блін, жалко, що я не можу лягти. Там ламає, там ламає. Блін, якщо він міг би, він міг би просто через стіни це зробити, як я робив до цього. Через стіни стріляв. Хтось іде попереду, начебто. То я чи по звуку. Зламали зліва, ламають зліва. От я його зафігачив, я його зафігачив, нормально. Там зліва, зліва заходять. Справа, справа ламають. Перезарядка на всяк випадок. Блін, вони усюди, вони ламають просто все, що можливо. Брат, не, не допомагай, брат! Брат, ти повинен вижити, брат. Молодець, молодець, нормально, нормально. Я йому, я йому трохи хітів дав. Так, трохи цього відбив, щоб він не ламав тут мені. Блін, на жаль, я так його не бачу, оце мінус. Блін, скільки часу ще потрібно жити, а? Дуже добре, що патрони безкінечні. Там ще зліва десь є. Зліва і тут є. Якщо вони зараз зламають камін, це буде печально. Без каміна ми дуже довго не протримаємось, тому що камін, а, він дає тепло і можна смажити. Блін, тут дуже темно. Тут начебто ще хтось є. Блін, ну я нікого не бачу, бачу, бачу. Все нормально, час закінчився. Час закінчився.